Вітаю вас на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами будемо в'язати вишеньки. Також у цьому майстер-класі я вам покажу, як охайно закрити кульку. Тобто ви, коли вже закриваєте її, коли ви зменшуєте в'язання, щоб вона не була ребриста, а була гладенька і охайна. І маленькі вишеньки, і великі, вони в'яжуться однаково. Все, що їх відрізняє, це товщина пряжі і, звісно, гачок, яким ви будете в'язати. У майстер-класі я буду використовувати ось таку ниточку. На жаль, етикетки в мене не лишилося, але ця пряжа підходить для гачка 2,5 мм. Якщо вам потрібні менші вишеньки, ви просто берете тонкішу пряжу. Наприклад, у мене це 100% бавовна і гачок 1,5 мм. Пров'язувати ми будемо в три етапи. Перший етап – це ми пров'язуємо ось ці кульки, саме вишеньки. Потім окремо ми пров'язуємо листочки, це одна деталька. І наші ніжки для вишеньки – це просто ланцюжок з повітряних петель. Почнемо ми наше в'язання з самої вишеньки і будемо пров'язувати кульку. Робимо кільце амігурумі, виводимо нашу робочу ниточку і тепер кільце знімаємо. Фіксуємо цю петлю на кільці. І тепер в кільце амігурумі ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Так, пров'язали 6 стовпчиків без накиду і добре затягуємо кільце амігурумі. Це в нас готовий перший ряд. В другому ряді ми будемо пров'язувати в кожну петлю 2 стовпчики без накиду. Вводимо гачок в першу нашу петельку, виводимо робочу нитку і тепер пров'язуємо перший стовпчик без накиду в першу петлю. У цю ж петлю ми пров'язуємо другий стовпчик без накиду. У наступну петлю пров'язуємо перший стовпчик і сюди ж пров'язуємо другий стовпчик. І так в кожну петлю ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Пров'язуємо в останню петельку 2 стовпчики без накиду, і це ми закінчили другий ряд. Тепер у третьому ряді ми будемо пров'язувати один стовпчик, а у другу 2 стовпчики без накиду. Знову 1 і 2 стовпчики без накиду. Пров'язуємо в першу петельку перший стовпчик У другу петельку пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Знову один стовпчик без накиду. І у наступну 2 стовпчики без накиду. І так ми повторюємо до самого кінця. Дов'язуємо ряд до кінця і пров'язуємо в останню петельку 2 стовпчики без накиду. Далі наступні 3 рядочки ми пров'яжемо в кожну петлю стовпчик без накиду. В попередньому ряді в нас 18 петель, і тому 3 рядочки ми пров'язуємо по 18 стовпчиків. Дов'язуємо ось цей третій рядочок просто стовпчиками без накиду. І в наступному ряді ми будемо зменшувати наше в'язання. Пров'язувати ми будемо в першу петлю один стовпчик, а другу і третю пров'язуємо разом. Знову один і другу, третю разом. Отже, ми пров'язуємо перший стовпчик в першу петельку і далі другу, третю пров'яжемо разом. І зараз я вам покажу, як так пров'язати ці дві петельки, щоб закрити охайно нашу кульку. Так, щоб коли ви закриваєте, вона не була ось така ребриста. Підхоплювати ми будемо лише одну стіночку петлі. Ось так ми підхопили передню стіночку і в наступній петлі так само підхоплюємо тільки передню стіночку. Виводимо робочу ниточку і пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. Далі у наступну петлю ми пров'язуємо просто один стовпчик без накиду. І наступні дві ми пров'язуємо знову разом. Підхоплюємо одну стіночку петлі, на іншій петлі так само і виводимо робочу ниточку. Пров'язуємо просто стовпчик без накиду.
Пров'язуємо останні дві петельки разом. І ось такий рядочок дуже охайний, рівненький в нас вийшов. В наступному ряді ми будемо пров'язувати кожні дві петлі разом. Підхоплюємо одну стіночку однієї петлі, одразу ж підхоплюємо наступну і пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. Тепер знову підхоплюємо одну петельку, іншу і все це пров'язуємо. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Пров'язуємо останні дві петельки разом. І все, це був наш останній рядочок, і тепер нам лишається тільки наповнити нашу вишеньку. Закривати кульку ми будемо пізніше, після того, як пров'яжемо ось ці ніжки для вишеньок. Вони вставляються в саму вишеньку, тому закриємо ми її потім. Ніжки для вишеньок – це звичайний ланцюжок з повітряних петель. Я набираю 20 повітряних петель, ви можете приміряти до ваших вишеньок і зробити ту кількість, яка потрібна вам. Вертаємось до нашої ягідки. Ось в нас лишилася петелька, ми пров'язали останній стовпчик, і тепер цю петельку, ниточку просто витягуємо. Далі цю ниточку вводимо в голку і будемо закривати отвір, який лишився. В нас є 6 петель, ось ці останні петельки, які ми пров'язали в останньому ряді. І підхоплювати ми будемо не повністю цілу петлю, а тільки передню стіночку петлі, ось цю. Вводимо голку в першу петельку і підхоплюємо передню стінку петлі. Знову з лицьової сторони всередину підхоплюємо тільки передню стіночку і виводимо нитку. Далі у наступну так само, і так ми маємо зробити 6 разів.
У випадку з вишенькою ми будемо ховати всередину ніжку від вишеньки і тільки потім затягнемо цю ниточку. Якщо ви в'яжете просто кульку, то ви ось цей останній ряд затягуєте і ниточку фіксуєте, і виглядати воно буде дуже охайно. Беремо нашу ніжку і тепер її вводимо всерединку. Добре затягуємо ниточку навколо ніжки, так, щоб вона трималася добре. І щоб її краще зафіксувати, ми її ще прош'ємо. Тепер пров'язуємо ще одну ось таку вишеньку і кріпимо її до цієї ніжки. Самі вишні в нас вже готові, вони виглядають охайно і ніжка добре тримається. Лишилося нам пров'язати тільки листочки. Набираємо ланцюжок з 10 повітряних петель.
У нас 10 повітряних набрано. Тепер ми робимо одну додаткову петлю і у другу від гачка пров'язуємо стовпчик без накиду. У наступну петельку ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Далі в'яжемо стовпчик з накидом, в наступну петельку напівстовпчик з накидом. Дві петлі ми пров'язуємо стовпчиками без накиду. Тепер знову робимо напівстовпчик з накидом. У наступну пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі напівстовпчик з накидом. І в останню петельку ми пров'язуємо 3 стовпчика без накиду. Тепер ми будемо в'язати вже по наступній стороні. Робимо накид і в першу петельку ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом. В наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі знову напівстовпчик з накидом. Дві петельки пров'язуємо стовпчиками без накиду. Це в нас перший стовпчик і у наступну петельку другий стовпчик без накиду. Тепер пров'язуємо напівстовпчик з накидом, у наступну стовпчик з накидом і знову напівстовпчик з накидом. В останню петельку ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Перший стовпчик і сюди ж пров'язуємо другий стовпчик. Закінчуємо наш ряд з'єднальним стовпчиком в першу петельку. Далі ниточку ми відрізаємо і продягаємо її крізь останню петлю. Кінчик, який в нас лишається, ми ховаємо у в'язання.
Збираємо тепер вишеньку. Беремо листочки, ось так кріпимо їх до ніжок, відрізаємо ниточку зелену і тепер ось цією ниточкою ми будемо обмотувати наші детальки. Всі ниточки сховали, і ось така вишенька в нас вийшла, дуже симпатична і охайна. Як я й казала на початку, ви можете в'язати з тоненької ниточки, і тоді у вас будуть ось такі маленькі вишеньки. Чим товстіша пряжа, тим більша вишенька буде. Ви можете її зв'язати, наприклад, для брелочку. Отже, я сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Рівних вам рядочків і зустрінемось у наступних відео.